Дивіться, які класні подарункові набори. Шикарно тут все підбирають. І вино, і горішки, і сир. Ой, яка краса! Які подарунки, і коробочки окремо продаються. Ну, тут одразу вам підберуть все, що хочете. Шикарно. Гарний магазин. Він такий невеличкий, але тут багатий вибір всього. Не тільки сири, карамельні вафлі, йогурт чорна смородина, йогурт малина. Угу. Ну, мене більш зацікавили саме сири, кава зернова. Гарненький такий магазинчик. Приємний до душі. Зараз сири покажу. Мене пригостили таким сиром смачним. Козячий. Дві тисячі гривень кілограм. Ой, який смачний. Я щас собі, мабуть, сто грам візьму. Ой, аж прям захотілося кави з таким сирочком. Це який у нас? Лайден витриманий. Угу, сто сім гривень сто грам. Дівчата, хто в Італії, порівняєте, у вас там теж багатий вибір. А це у вас які виробники? І іноз... Які виробники? І іноземні, і українські?
Українських тут немає.
Немає, тільки іноземні. Ага, я зрозуміла. А це чиї сири?
Взагалі з Голландії, тут більше
Голландія. Ага, я зрозуміла. Ну, от кіло шістсот сімдесят, кіло шістсот двадцять Маасдам. Е, Джерс. Як?
Джерсі.
Ага, Джерсі. тисяча чотириста вісімдесят. Цей сто грам сто сім, знижечка зараз. Такі полочки оригінальні. Клас. Я люблю такі маленькі магазинчики. Признаюсь чесно, не часто буваю, але на свята намагалися щось спробувати різного потрошку. Клас. Горгонзола. Мама моя любила дорблю. Оце, до речі, самий класний чорний, бо він самий жирний, да? Я не, не помиляюсь, да? Бо я була на Лісовій, шукала в синій обгортанці, але порадили саме в чорній. Я не могла знайти, а зараз буду знати, тому що на Лісовій той магазин закрився вже. Король сирів, чи якось так називався.
Буду знати, дороблю п'ятдесят відсотків жирності. тисяча сто дев'яносто кіло. Ну, кіло людині не треба. двісті-триста грам взяв, шикарно. А я ще оцей теж любила і люблю. Брі шістдесят п'ять сімдесят. Помірні ціни на ці сири. Так що, ой, хто, хто тут поруч з нами живе, заходьте. <laughs> Ну, я думаю, що ви вже тут все вивчили, все берете. А я постійно зайнята і пробігала цей магазинчик. Ну, буду заходити. Я хочу цього.